Колективу гарненьких хлопців нині достатньо випустити 2-3 сингли, щоб завоювати любов шанувальниць. Особливо подібні маніпуляції з прекрасною половиною людства легко даються британським бойзбендам. Згадаймо хоча б One Direction. Утім, навіть Harry Styles і його колегам не варто розслаблятися, адже їм на п'яти впевнено наступають хлопці з гурту Lawson. Нещодавно четвірка презентувала кліп на нову задушевну композицію «Broken Hearted». До речі, відео на пісню знімали в Голлівуді. Однією із локацій обрали розкішну віллу, де зупиняється Beyonce і JAY-Z, коли приїздять до Лос-Анджелеса. Це найкрутіший будинок, який я бачив.
It wasn't shabby. The coolest house you've ever seen.
Однак тепер мене пригнічують думки, що я навряд чи зможу придбати подібний собі.
It was a little bit depressing though, because you were looking around being like, I really don't know
До роботи над композицією долучився також американський хіп-хопер B.o.B. Ми наперед знали, що ця композиція не обійдеться без репа.
exactly where the rap was going to be, and we knew how long it was going to be, so we sent him this verse and was like, just put whatever you want down on this.
Першим, хто прийшов на думку, був B.o.B. Ми просто надіслали йому текст і попросили зачитати в його фірмовому стилі.
And then we kind of waited 2 weeks, just really excited because we were such big fans of his work. We knew it was going to come back awesome.
Результату довелося чекати близько 2 тижнів, але вийшло круто.
And then it was actually we were in Singapore.
За останній рік Lawson спромоглися випустити кілька вдалих композицій, які побували на топових місцях британських чартів. А їхній дебютник Chapman Square і досі розкуповують, мов гарячі пиріжки.